На даний момент в Ічні знаходиться вооружённый склад.
Ага. А ви що, на блокпості зараз?
Госавтоінспекція має право
Ну, це якщо на блокпості маєте право перевіряти.
технічний стан. Я маю перевіряти в місті Ічні. Затверджений наказ начальником УМВС України в Чернігівській області.
А наказ покажете?
Дем'янко. Он находится у нас в госавтоинспекции.
Так, це ж таке, ви ж мені зараз говорите, ви ж можете й обманути мене.
Я имею право остановить вас, проверить документы.
Ну, я не показую так документи просто на вулиці. Тільки якщо я нарушаю, тоді показую.
Ні, шановний.
Ні.
Так не можна. Працівнику міліції ви зобов'язані по наказу 3 одиниці
Ні.
пред'явити
Ну, якщо я порушив щось, то тоді я пред'явлю.
Технический паспорт.
Я порушив щось?
Я еще раз спрашиваю, предъявите, пожалуйста.
Я російською мовою не розумію.
Будь ласка, пред'явіть документи в належному стані працівнику Державтоінспекції.
На якій підставі?
На підставі, то що у нас в країні військове положення, я вам пояснюю ще раз.
Що? Ну.
Будь ласка.
Так, я в смислі військове положення? Військовий стан об'явлений чи що?
Військовий стан у нас объявлен Арсением Петровичем Яценюком уже давно. Поэтому с этими событиями в Донецкой Надзвичайного стану нема ще введеного.
А надзвичайний стан? А що під собою розуміється, ну, як військовий стан? Це як?
Так ви розумна людина. Чому це Ну, так ви мене вже так
Ну так я ж у вас питаю. Ви ж мені зараз козиряєте.